І усім привіт! З вами я, Ома, і сьогодні у нас буде тутор на то, як вбити Void Blossom. Це типу така от квіточка із моду BOMD. Розпочнемо із комплектації. Я думаю, що найкраща буде комплектація і мінімальна — це залізний шолом, діамантовий нагрудник, діамантові штани і залізні чоботи. Я думаю, таке у всіх знайдеться, але я попробую із кольчужним сетом.
Але якщо ви дуже скіл, можете навіть і без броні попробувати.
Ще вам знадобиться лук, бо без нього, ну, майже ніяк. Бажано десь два стаки стріл або півтора. А ще вам знадобиться кайло. Не забуваємо про їжу. Ну і ще щит. Ну і мінімальний сет готовий. Вибачте за те, що я його буду вбивати в плоскому світі, просто якби я то робив в звичайному світі, то може би і не вийшло. Отак от виглядає оця квіточка. Чуть-чуть токсично. Переключаємося на виживання.
І починаємо тестити механіки.
Перша атака отакого. Передбачає, де ви підете. Друга атака отака. Вона Я собі ще взяв 20 яблук, ну, тому що от того не регенерує нормально.
пошарова.
Коли я зніс їй першу контрольну точку, і тепер воно заспавнило от ківо квіточки, які її регенерують. Треба її і ухилятися від її атак.
знищити Після першої фази додається третя атака, яка дає отруту в діаметрі 10 блоків. Вона буде після такої анімації.
Після другої контрольної точки деякі квіточки регенерації появляються в клітці. І саме тому вам потрібне кайло. А ще після другої фази додається отака атака, і саме для неї вам потрібен щит. А ще під час них найкраще ламати
регенерацію.
Оці атаки можна уникати просто отак от, ходячи по кругу. І вам випадає Void Thorn і Crystal Fruit. З Void Thorn можна скрафтити спис землевий, як я розумію, який вас телепортує через блоки, якщо ви впритик до стіни станете. А кристалічний фрукт можна просто схавати, він вам дасть регенерацію і стійкість.
Отакі речі лишились після бою. Я починаючий ютубер, якщо я щось не так зробив або в монтажі, або в записі, або щось не доказав, то напишіть це в коментарях і напишіть, що саме не подобається.
Ну що ж, з вами був Ома 338, і це був туторіал, як перемогти найлегшого моба в моді BOMD. Цілую в плечі і до встречі.